Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про дивовижну квіткову рослину Аморфофаллюс велетенський. Цей велет належить до родини ароїдних. Його батьківщина – острів Суматра. Проте в природному середовищі рослина була майже повністю знищена. Наразі простіше зустріти аморфофаллюс у ботанічних садах і лабораторіях по всьому світі. Дика популяція цих рослин трапляється на крихітній ділянці в 300 квадратних кілометрів на західних схилах гір Барисан, що на Суматрі. Рослина має велику підземну бульбу, що може сягати ваги понад 100 кілограмів. У період вегетації бульба продукує один листок, який розростається до розмірів невеликого дерева. На поверхні черешків листка є круглі білі мітки, що нагадують плями лишайників на корі дерев. Вважається, що це прояв мімікрії, коли трав'яниста рослина набуває вигляду дерева, щоб убезпечитися від травоїдних тварин. Аморфофаллюс велетенський часто називають найбільшою квіткою у світі, але технічно це не так. Насправді це не квітка, а суцвіття неймовірних розмірів. Воно сягає висоти понад 4 метри і складається з покривала й качана, на якому розміщуються чоловічі та жіночі квітки. Рослина має дуже цікавий життєвий цикл. Вона живе 40-50 років і впродовж життя впадає в тривалі періоди спокою. Пробудження починається з росту листка, який в'яне за рік-два. У період вегетації підземна бульба збільшується вдвічі. Після досягнення максимальної ваги рослина може випускати назовні суцвіття. За все своє довготривале життя Аморфофаллюс велетенський цвіте лише 3-4 рази. Покривало розкривається надвечір і в першу ніч зацвітають жіночі квітки. Під ранок покривало частково закривається. На другу ніч розквітають чоловічі квітки, які продукують велику кількість пилку. Після другої ночі покривало остаточно закривається і качан починає в'янути.
Ця дивовижна рослина має приваблювати велику кількість комах-запилювачів, адже в одному суцвітті налічується кілька сотень жіночих квіток, а запилити їх треба за одну ніч. Для залучення великої кількості комах Аморфофаллюс велетенський має цілу низку хитрих прийомів. По-перше, запах його суцвіть – це суміш запахів мертвечини, тухлої риби та зіпсованих яєць. Саме цей сморід і приваблює безліч мух. По-друге, покривало суцвіття здатне накопичувати денне тепло і підвищувати свою температуру вночі. Навіть у спекотних екваторіальних джунглях ночі доволі холодні. А велетенська рослина гостинно пропонує комашкам теплий прихисток і смачну їжу. Запилені жіночі квітки утворюють помаранчеві їстівні ягоди, які широко використовуються в місцевій кухні й нетрадиційній медицині. Така ось дивовижна цікавинка природи. І я вкотре нагадую, що у світі їх безліч. Тож до нових зустрічей і до нових див!